Виконуємо номер вісімсот дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер дванадцять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Не виконуючи обчислень, порівняйте з нулем значення виразу. І у нас чотири завдання. Приступаємо до виконання. П'ятнадцятий степінь. Число у нас непарне. Підносимо до непарного степеня число від'ємне. Результат буде число від'ємне. два. Показник степеня число парне. Підносимо до парного показника число від'ємне. Буде число додатнє. Добуток від'ємного і додатнього чисел буде число від'ємне. Підносимо до непарного показника число від'ємне. Результат буде число від'ємне. Від'ємне число ділимо на від'ємне, отримаємо число додатнє. Підносимо до парного показника число додатнє три цілих сім десятих. Знак мінус не має відношення до показника степеня, тому буде число від'ємне. Від-, підносимо до парного показника чотири число від'ємне, результат буде число додатнє. Від'ємне множимо на додатнє, буде число від'ємне. Підносимо до парного показника число від'ємне, результат буде число додатнє, але у нас стоїть протилежне до додатнього, це буде число від'ємне. І підносимо до непарного показника число від'ємне, буде число від'ємне. Від'ємне множимо на від'ємне, буде число додатнє. Ми порівняли з нулем значення виразу. Номер вісімсот дев'яносто три із підручника Алгебра сім та номер дванадцять із вправ для повторення теми три підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша виконано.